Привіт, мене звати Даша. Мені дванадцять, і я закінчила перший курс «Психологія бізнесу» у дитячій бізнес-школі Rainbow. На цьому курсі я дізналась дуже багато потрібної та цікавої інформації, яка знадобиться мені у подальшому житті. Уроки були дуже цікаві, адже вчителі подають складну інформацію у вигляді цікавих ігор та завдань. Вони, вона запам'ятовується легше. Також у бізнес-школі я знайшла багато нових друзів. Я порадила б бізнес-школу своїм друзям, адже на наших уроках завжди цікаво та весело.